Доброго дня, дівчино. А ви випадково не з шістнадцятої квартири? Дивний чоловік похилого віку звернувся до Алли. Шістнадцятої, а що? У мене до вас пропозиція. Слухаю. А ви не бажаєте продати мені квартиру? Поки не збираюсь. Я багато заплачу. Підберемо вам добрий варіант у будь-якому місці. Хм, звучить привабливо, сказала Алла, відзначаючи про себе. Черговий пройдисвіт. Знаю я таких. Але ні. Моя відповідь – ні. Ви не поспішайте, подумайте. Тут квартира стара, а у вас дитина зростає. Напевно, хочеться нову трикімнатну квартиру, чи я не правий? Ні. І все ж таки подумайте. А я повернуся. Він пішов. Одяг на ньому не такий. Алла проводила незнайомця поглядом. Ого, який автомобіль! Йому навіть двері відчинили. А це хто? Особистий водій? Навіщо такому багатію моя квартира? І як він взагалі вирахував, що вона моя? Це, напевно, добродушні сусіди поділилися. Люблять смороду балакати зайве. У колясці прокинулася Настя, і настав час вставати на обід. Затягуючи візок по хитких сходах, Алла була готова обміняти цю квартиру на що завгодно. Про що вони тільки з Вовою думали, коли купували це нещастя? Алла нагодувала Настю, і малеча знову засопіла. Вистачить часу, щоб приготувати вечерю і трохи прибратися. З цими думками Алла пішла на кухню і раптом обхопила голову. Може бути скарб? Будинок старовинний, і у квартирі, мабуть, щось є. Інакше навіщо такій людині ця квартира? Вона стала оглядати стіни, підлогу. Де ж може бути схованка? Цікаво, а якщо запитати незнайомця прямо, він відповість? Думала Алла. Звичайно, що ні. Чому я відразу не здогадалася запитати? Вова, у мене дві новини. Алла погойдувала Настю біля столу з гарячою вечерею. Сподіваюся, добрі? Не знаю, можливо. Вагітна? Не смішно, ні. Ну, кажи тоді. А Вова, взявши ложку та посунувши тарілку ближче. До мене сьогодні чоловік приходив. Причепився? Вова поклав ложку.
Приставав, кивнула Алла. Взагалі вона збиралася серйозно поговорити, але це Вова, і з ним серйозно не виходить. Так, простяг чоловік. Він хоче купити нашу квартиру. А навіщо? А скільки платить? Платить багато. А навіщо, я не запитала. Але він сказав, що натомість ми можемо купити трикімнатну хорошу. Щось не віриться. Ось і я гадаю, що це обман. Але, Вово, ти подумай. Будинок старий. Може, тут є щось цінне? А ми живемо та не знаємо? Так, протягнув Вова. А де цікаво? Не знаю. Ти ж хазяїн у домі. Може, по стінах постукати? Кілька днів Алла з Вовою стукали стіни. Ретельно заглядали за всі полички, плиточки, дошки, шукали таємні ручки та замочки. Нічого. Скільки змінилося мешканців, тут вже й таємниці немає залишитися, думала Алла. А може ризикнути і продати? Вона почала схилятися до цієї думки та вмовляти Вову. Мені треба самому подивитися на покупця. На цьому й вирішили. Якщо незнайомець з'явиться, Алла запропонує поговорити з чоловіком. Пройшов майже місяць. Весняне сонце гріло лавки дитячого майданчика. Алла гойдала Настю. Алло, доброго дня! Сьогодні він виглядав ще багатшим і ще елегантнішим. Ви повернулися? Так. Я ж обіцяв повернутися, а ви подумали? Так, ми подумали. А ви не проти обговорити це питання з моїм чоловіком? Мені страшно самій ухвалювати таке рішення. А чому ж не обговорити? Із задоволенням. Призначайте зустріч та годину. А приходьте до нас о шостій вечора сьогодні, якщо вам зручно. Сьогодні зручно. Він підвівся і, збираючись іти, обернувся. Мене звуть Федір. Вибачте, що раніше не представився. Перед Федором знову відчинили двері шикарної машини, і автомобіль відвіз його у невідомому напрямку. Рівно о шостій, ні хвилиною раніше, ні хвилиною пізніше, у квартирі номер шістнадцять пролунав дзвінок. Доброго дня! Володимир простяг руку. Доброго, молодий чоловіче. Проходьте, сідайте. Не буду довго. Запитаю головне. Навіщо вам, такому, вибачте, багатому, наша квартира? Тут що, скарб? Вова, ну я ж просила. Ну що ви, Алло, гарне питання. Я вам скажу більше. Мені дивно, що ви не запитали мене про це раніше.
Справа в тому, що так, можна сказати, я багатий. За вашими мірками багатий. Я побудував бізнес, володію підприємствами, є в мене сім'я, діти, і я можу собі багато дозволити. Але навіть такий, як я, має деякі цінності, які не можна описати словом «гроші». Це щось таке, що з часом і віком стає лише ціннішим. У цьому будинку колись жив мій батько, коли я з'явився. Тут я провів кілька років свого щасливого дитинства, коли ще мама була жива. Розумієте, мені дорогоцінні ці спогади, і я хочу знову у них поринути. Життя моє не було легким. Я одружився після сорока, коли міцно стояв на ногах. Наразі мої діти вже дорослі і можуть самі про себе подбати. А я ж можу відпочити і дозволити собі якісь пустощі. Як хочу облаштувати тут мій світ, де я був щасливий. Он там у нас годинник стояв з маятником, а тут крісло гойдалка. Батько любив у ньому читати книжки. І вікна дерев'яні. Я не люблю пластик, хоч і мода. Він підійшов до вікна. Дивіться, дуб. Це ми з батьком садили. Жолудь удома у горщику пророщували. Ну ось моя історія. Що скажете? Федір повернувся до Алли та Володимира. Володимир заслухався. Ну, я не проти, але тільки щоб уж все по-чесному. Звичайно, чесно, усе через банк. Ви ж довіряєте банку? Вам потрібно лише вибрати варіант нової квартири. Думаю, трикімнатне індивідуальне планування вас влаштує? Влаштує. Який термін ми маємо? Думаю, місяць. Давайте передамо документи в якесь агентство, і вони все підготують. А хочете, готуйте все самі, якщо вам страшно. Я в цьому нічого не розумію. Мені легше з агентством, сказала Алла. Тільки цур, ми самі обираємо агентство. Ось і вирішили. Тоді за місяць виходимо на згоду. Нова квартира, яка так несподівано з'явилася у молодої сім'ї, була така гарна, що важко було повірити, що таке буває. Багаті люди, що витрачають гроші, Щоб купити спогади. Ось вони дивні, думала Алла. Нерідко гуляючи своїм старим районом, вони дивилися на вікна цієї загадкової квартири і іноді бачили там світло. Через темні штори пробивався яскравий жовтий промінь, якийсь не схожий на інші, якийсь особливо теплий. Напевно, ця людина, яка багато у житті побачила, сидить у кріслі гойдалці з цікавою книгою і вдається до спогадів.